Всім привіт! Хотів би зняти відео по застосуванню дріжджів фірми Alcotec Classic сорок вісім. Пише, що вони взброджують за дві доби. Перевіримо. Засипаємо їх сюди, у ємність. І ретельно їх перемішуємо. В попередньому відео я говорив, що потрібно зброджувати їх окремо. Так і потрібно робити. Я просто впевнений вже в цих дріжджах. Перемішуємо їх ретельно і ставимо під гідроковпак. В цьому відео я не буду поетапно пояснювати, як все робиться. Подивитися у попередніх відео. Другий день у нас активне бродіння. Будемо бачити, що буде до вечора. Не забуваємо помішувати. Брага вибродила у мене за шістдесят годин, а не так, як писало на упаковці сорок вісім, при кімнатній температурі двадцять один градус. Зараз ми проведемо дистиляцію на ось цьому кубі. Як я її проводжу, більш детально можете переглянути мої попередні відео, щоб я не зупинявся. А в кінці відео вам розкажу, який результат ми отримали. На термометрі вісімдесят три градуси і почали капати перші каплі. Зараз ми їх відміряємо. І перші каплі у нас тут десь градусів вісімдесят п'ять. На запах він мені більше подобається, цей дистилят, ніж попередній від фірми Alcotec Turbo T три. Більш приємніший такий запах. Мені подобається. Припинили ми наш відбір. З шести кілограмів цукру і ось такої пачки дріжджів ми отримали три літри сімдесятивідсоткового алкоголю.
Тепер я розбавив її до сорока п'яти градусів і зараз спробуємо, який воно на смак. Бачите, яке чисте вийшло. На смак дуже м'яке. Я б навіть сказав, чуть хлібне. Дуже легко п'ється. Мені сподобалось.